На луцького міського голову Ігоря Поліщука подали до суду через те, що він приховує інформацію від депутатів. Про це розповів депутат міськради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Андрій Лучик. У своєму телеграм-каналі обранець опублікував фото позовної заяви. На знімку видно, що відповідачем у справі є мер Луцька Ігор Поліщук. Згодом Лучик розповів журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», чому подав на очільника міста до суду.
Стало неприємною традицією, що міський голова підбурює підлеглих йому чиновників. Вони роблять різні речі, які гальмують надання відповідей депутатам. Я це розцінюю як пряме перешкоджання діяльності депутата. Уже порушено декілька кримінальних справ за цим фактом. У цьому ж випадку відзначився сам Поліщук, тобто він обіцяв надати відповідь, але не зробив цього вчасно.
Зі слів депутата, тому він і вирішив подати позов до Волинського окружного адміністративного суду з проханням, аби Феміда визнала таку бездіяльність незаконною та зобов'язала мера надати відповідь.
Таким чином, суд ще раз підтвердить, що наші слова не є голослівними, що це цілеспрямована політика, яку здійснює мер Поліщук до депутатів, зокрема з фракції громадянського руху «Свідомі», в тому числі щодо мене.
Тож нині луцькій владі на чолі з Ігорем Поліщуком прийдеться не солодко. Бо ж, нагадаємо, ще раніше поліція відкрила кримінальне провадження через ймовірні схеми із генеральним планом міста. Йдеться про частину першу статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, що кваліфікується як службове підроблення.